Понад півроку точилися бойові дії в місті Ізюм на Харківщині. Понад шість місяців жителі цього міста перебували під окупацією ворога. десятого вересня дві тисячі двадцять другого року завдяки масштабному контрнаступу місто було звільнено від окупантів. Весь світ дізнався про страшні звірства росіян на окупованих територіях. Все почалося з відео з російського телеграм-каналу, яке знайшли фахівці аналітичного відділу Офісу Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. По відео вдалося ідентифікувати морг міста Ізюм, з якого окупанти перевозили тіла загиблих українських військових на локацію масового поховання. Ця локація була нанесена на інтерактивну мапу, по якій в подальшому працюють пошукові команди уповноваженого. Ризикуючи життям, одразу ж після деокупації та розмінування території, відпрацьовувати місце масового поховання військових відправилися пошукові групи. До відпрацювання локацій долучилися фахівці цивільно-військового співробітництва Генштабу Збройних сил України та саперні команди Де Ес Ен Ес. Для безпечної ексгумації територію було зачищено, оскільки зберігалася висока ймовірність мінної небезпеки. Попередньо пошуковцям було відомо про локацію поховання сімнадцяти тіл військовослужбовців.
Тут є відео, воно тут у нас, де було це поховання. Ми знайшли це відео, нам ніхто не про нього не казав, ми його знайшли. В Ізюмі в нас таких локацій дуже багато, я маю на увазі Ізюмський район, це і Кам'янка, це і Довгеньке, де були бої. І ну, сталося так, що ці тіла ми ще не забрали. Вчора ми вже відпрацьовували цю локацію, вчора, позавчора працювали, заважає нам дощ. Ми не можемо в деякі локації вийти, тим, тим більше, ну, сапери у нас зараз на розрив, тому що розмінують територію, щоб люди могли спокійно ходити.
Прибувши на місце ексгумації, на пошукові групи на чолі з Олегом Котенком чекала шокуюча несподіванка. На локації було виявлено не тільки заховання військових, але й масове заховання цивільного населення. Одразу стало зрозуміло, що кількість загиблих в Ізюмі може перевищувати бучанську трагедію. Загалом в Ізюмі ексгумували двадцять три тіла загиблих військових та понад чотириста тіл цивільного населення, серед яких були й діти. Під час огляду частини вилучених тіл стало зрозуміло, що на них є явні ознаки катувань, у деяких зв'язані руки, зафіксовані колото-різані рани. Завдяки роботі журналістів, жахаючі кадри звірств російських військових стали відомі на весь світ.